Будівництво на території колишньої типографії Фесенка призупинили. Робітників на майданчику немає, техніка вимкнена. Про таке Суспільному розповіла місцева мешканка Лілія Андрющенко. На місці побувала наша кореспондентка.
Ми перебуваємо біля будівлі колишньої друкарні Юхима Фесенка на вулиці Рішельєвська, сорок сім. Наразі за цим парканом будівельні роботи не ведуть, як і в неділю, розповіла місцева мешканка Лілія Андрющенко. За її словами, будівництво припинили після приїзду в Одесу міністра культури України Олександра Ткаченка.
Нагадаємо, дванадцятого червня місцеві мешканці та представники громадських організацій протестували проти забудови колишньої друкарні Фесенка. Вони підбивали підсумки попередніх заходів та обговорювали плани. За даними організаторів, на акцію прийшли тридцять людей, за підрахунками поліції діалогу – п'ятнадцять.
Мешканці будинку на Рішельєвській, сорок п'ять, містяни та представники громадських організацій зібрались біля колишньої типографії Фесенка о пів на другу. Розповіли, прийшли протестувати проти забудови.
Я бачу, коли проїжджаю повз, ну, що тут відбувається. Е, можна сказати, що я небайдужий громадянин. Тобто мені не платить ніхто, я сам можу заплатити. Тобто, ну, я тут, тому що мені не подобається те, що відбувається з історичною Одесою. Просто якщо не виходити, е, то ми втратимо все. Тобто будемо мешкати в кадорах, е, будовах, що там ще є.
Были инженеры, были архитекторы, запретили им категорически разбирать все здания. Они говорят, руш, рухнет весь квартал. То есть до арабской мечети просто все дома пойдут козырьком, потому что другой фундамент был. То есть это говорят инженеры, это говорят архитекторы. У застройщиков свое мнение. Они говорят, мы что хотим, то и делаем, что хотим, то и творим. Мы пытаемся привлечь внимание, пытаемся привлечь внимание общественности в первую очередь, потому что нам мэрия навстречу не идет. То есть Кучук, Труханов, они нас просто игнорируют.
У меня арка, и в туалете там арка. Вот такая вот стеночка. Значит, если там начнется подвижка, эта стенка уйдет. В комнате трещина идет большая уже и увеличивается. Нельзя трогать. Ну нельзя.
Організатори заходу сказали, що завдяки участі містян в акціях будівництво вдалося призупинити.
Це далеко не кінець. І те, що зараз, е, зараз скоро розпочнуться наші засідання по нашому судовому збору, нашому спільному, не Автомайдану тільки, а нашому спільному містян, одеситів. Тому що кожен доклався в своїй частині, хтось збирав запити, відповіді на запити, хтось робив звернення, писав заяви і так далі. Це велетенський процес. Це дуже важливо, щоб всі ми розуміли, і місцеві мешканці, перш за все, що це далеко не кінець всій дуже тривалій боротьбі.
Прошу прощения, что нас сегодня так мало, потому что мы всю неделю прошлую действительно все это время были, так сказать, Отправляли запросы, документы. Нашей была инициативой просто жителей, без всяких активистов, без всяких общественников. Но мы все равно каждую, на следующую неделю все равно у нас планы дальше. То есть бороться, документы, звонки и отстаивание нашей истории.
Виступати проти забудови прийшли п'ятнадцять людей, розповіла представниця поліції діалогу Крістіна Мажар.
Даний характер акції, він мирний. Є організатор акції Віталій Устименко тут присутній, також присутні представники будинку з типографії Фесенка. І поки що акція має мирний характер без порушень. На даному заході є представники ОРУП номер два і присутньо близько десяти представників правоохоронних органів.
Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося зв'язатися із представником компанії-забудовника «Одеса Сіті», аби дізнатися їхню позицію.